Вже зовсім скоро вийде новий зимовий Brawl Talk, який чекає на абсолютно всю спільноту Brawl Stars. І в ньому ми побачимо нову колабу з популярною франшизою, кілька нових бравлерів, купу класних скінів. І в цьому відео ви побачите, що взагалі варто чекати і від нового оновлення. І як ви вже знаєте, цього разу Brawl Talk буде в неділю, тобто восьмого числа. Так що до нього залишилося зовсім небагато часу, а про нього відомо вже практично все. І вперше з'явилася зачіпка на нову колабу, про яку промовчали розробники у своєму відео з дорожньої карти. Посилання на тематику наступного оновлення, і це була ось ця іконка з планетою та піцею, а також кадр з мультика про Джо-Джо, на якому в щоденнику Колет ми потребуємо помітити намальовані планети та шматочки піци. І після останньої техперерви у файлах гри були виявлені деякі рядки, які відсилають на чергову співпрацю, і в них прописаний новий скін. А як ми знаємо, це ця тема від персонажу з мультика про історію іграшок. І в цьому багато разів був Піца Планет, який присвятив персонажу мультфільму, та й загалом у багатьох мультфільмах він був дуже часто показаний. І, до речі, один з гравців уже намалював арт, як приблизно може виглядати цей скін на мульті. І, як по мені, він виглядає дуже круто, і саме йому це підходить. І пам'ятаємо, це у файлах гри виявлено незнайому недоступну іконку. І наймовірніше за все, що вона також буде відноситись до цієї франшизи. А ще у файлах гри вже давно лежить новенький скін під назвою Рицар Свободи Ворон, який мав вийти в кінці листопада на свято на честь Дня подяки. Але у розробників щось пішло не так, і вони не вийшли. А до речі, він вийшов у Китаї, і, як я розумію, швидше за все він з'явиться в грі вже за місяць з новим оновленням, а його ціна також вже відома, і він буде коштувати аж сто дев'яносто дев'ять гемів. І на додаток до нього розробники також будуть продавати і піни. І на даний момент вже скинули два піни, і це той самий Ворон Рицар Свободи і Статут Свободи Спайк. І знаєте, що я подумав? Було б класно, якби в грі ще з'явився скін на Спайка, зробленого у вигляді цього піна. І буквально нещодавно вийшов витік нового завантажувального екрану, на якому можна помітити співпрацю з історією гри. Тож тепер цю теорію можна читати просто підтвердженою. І якщо більш поважно подивитись на цю картинку, то тут ми помітимо аж сім нових скінів на таких бравлерів, як Вольт, Кольт, Джесі, Джуджу, Кіт, Пенні та Бібі. А на передній планеті у нас красується той самий скін на Вольта під назвою Базлайтер Вольт. Лише від нього знаходиться Кольт зі скіном Ковбой Вуді, а ось праворуч від Вольта у нас Джесі. І що саме веселе, що То, що і мультики її так само називають, а в руках вона тримає своє уру зброю, яке стилізовано під динозавра Рекса. Трохи вище ми можемо помітити Бібі, і це у нас Бо Піп. І це мила лялька-пастушка, ну а згори зображені відразу три персонажі, і це якраз Джуджу, Пенні і Кі. Далі. У нас на першому скріншоті на півпоїзді зображені якісь сторонні символи. Особисто я там бачу букви S, чи то цифри якісь, чи то дужки, але ось на наступному скріні вже все набагато більше та цікавіше, і видно краще. І в ньому написано Buster плюс B. І далі ім'я закреслено. І тут є два варіанти: або Бастер любить Бібі, або Біу. Але я думаю, про це нам давно розповіли розробники, і тому швидше за все ім'я нового бравлера це, яке з'явиться вже у наступному оновленні. Тут приховано приблизно ще дві букви, або три, ну якщо, звичайно, орієнтуватися на закреслену область. А ось поруч із цим серцем є якась фотографія, її досить складно розглянути, але що точно ясно, так це те, що на ній зображений якийсь бравлер. А ось на третьому скріншоті і вже стало краще видно, що було на першому, а то є ті самі цифри, і тепер я тут бачу S і сто тридцять сім. Але ті, що це, але те, що це може позначати, означати, знають тільки розробники. Далі йде скріншот, на якому зображений сам Шейд, а поруч із ним на стіні написано або п'ять, або знову ж таки S, і аж два знаки оклику. І якщо це буква, то по суті вона може нам говорити про ім'я чергового бравлера, або ця літера може входити в ім'я того бравлера, який буде починатися на Б букву. Так що цей мультик не просто містичний за стилістикою, але й таїнственними за своїм пасхалками. На наступному скріні над дверима присутній напис, і там написано Crazy, а, тобто божевільний. І по суті цей напис може характеризувати нового бравлера. І знаєте що? В принципі, ось цю всю тему давним-давно слили якийсь там офіційний ютубер, і все це дійсно є офіційним. І на останньому скріншоті з цієї анімації намальовано, як Гас разом із Шейдом виходять з вагона, а на самому вагоні намальована чергова буква, і це W. І як я припускаю, це також може якось відноситись до нового бравлера, і по суті тільки в одному цьому мультику нам вдалося знайти як аж кілька букв. Так що якщо у вас є якісь теорії та припущення, то я з радістю чекаю на це все від вас в коментарях. А ще у мене для вас є досить цікава картинка, на якій написано, що вже буде в наступному оновленні. І спочатку тут сказано про співпрацю з історичною іграшкою. І так, це буде вже сто відсотків, а не вісімдесят відсотків, як тут написано. Також з величезною ймовірністю в дев'яносто відсотків повинен з'явитися скін у більшості переможець фіналу турніру з Brawl Stars. А ось якщо говорити про короля Френка, то тут все не ясно, адже вони повинні були вийти ще дуже давно, но не вийшли, і їх планували випустити на якусь акцію, там, пов'язану з Clash Royale. І в даний момент Шанс вийти цих скінів у наступному оновленні не особливо великий. І, до речі, нещодавно у ком'юніті мейн ком'юніті менеджерів Френка запитали, чи не забили вони не забули вони про цей скін, на що він відповів, що ні. Тут шість нових гіперзарядів, і на це дають дев'яносто відсотків. Чому так? А тому що є невелика ймовірність, що їх вийде набагато більше. Ну а на кого вони вийдуть, я вже розповідав колись давно. Брешу, не розповідав. Це Чак, Джанет, Сем, Бастер, Грім і Карл. А якщо говорити про нових бравлерів, то тут написано, що виходять аж три персонажі. Але ця інформація у мене під великими сумнівами. І особисто мені здається, що буде все-таки або два, або три бравлери. Три, тому що завжди в кінці року розробники додають відразу трьох нових персонажів. А два, тому що в поточному оновленні додали відразу два персонажі, а не одного, як раніше. Так що виникла якась така плутанина. А якщо говорити про те, в якому тріо можуть потрапити всі ці нові бравлери, то я б особисто хотів, щоб розробники додали бравлера з трі... тріо з китом, щоб і натисніть на лайкос. Ну а з вами був, як завжди, я, Ренді. Всім пока.